Всім привіт! З вами Давета. Сьогодні у нас новий динозавр. Самий новий динозавр це гігантозавр. Ось. Він був у новому фільмі Jurassic World в третій частині, вона вийшла двадцять другого року. Ну ти сьогодні у нас він ось такий красавець. Красунчик на огляді. Давайте я його розпакую швиденько. Так, ось такий у нас красунчик. Так, тут кажеться, що можемо все зробити. І ще знизу тут є така кнопка, дивіться, що робить. Так, де, де, де. Ось тут. І там показувало, що можна ось так зробити. Все. Типу, можна взяти і ось так вниз головою, типу. Взяти і. Взяти і так. А. І потім стаєш, і потім. Тепер A S M R. Тут така кнопочка є. У нього ще тут а, дуже рухаються руки так нормально. Ну, коротше, не кра- красиво руки рухаються. І тут так само, як в T-Rex було, тут так само ця частина рухається. Добре, тепер переходимо до сканеру. Так, відкриваємо нашу приложуху. Чекаємо, щоб воно прогрузилось. Ось така має бути писати, якщо у вас є така програмка, то ви зможете теж сканувати ось цей Q R-код, який тут. Так що чекаємо цей, поки груз. Як бачите, воно в мене вже загрузилось. Нажимаємо сканувати. І тепер ви побачите, ну, в мене тепер буде новий вид. Так, заходимо в сканер. Де-де-де-де. О. Так, і ось зараз він в мене буде нарешті в моєму телефоні. Так, цей сканер нам далі не потрібен. Юй! Ось такий тепер гігантозавр в мене є в телефоні. Ну і давайте вам покажу один прикольчик. Нажимаємо ніч. Затримуємо на екрані. І все. Вогоньок, так сказати. Запалили та й все. Можемо дивитися, насолоджуватися. І дивіться, ще один прикол хочу вам показати. Ось. Так, не то. Ось це, бачите, ось таке тут менюшечка. Так, його вага аж. Йой! Шість машин, ого. І він був приблизно з розміром як T-Rex. Ну і він лише був, так сказати, в Африці, мабуть. Я особо за, так сказати, не шарю за це. Ну, і ось такий у нас гігантозавр.